Жнива в Україні на завершальній стадії, але експерти попереджають вже зараз – ціни на хліб будуть зростати. І від врожаю це не залежить. Скільки коштуватиме хліб до кінця року і чи можлива вартість 100 гривень за буханець, дізнаєтесь у цьому відео. Аграрні експерти та представники профільних асоціацій очікують суттєвого підвищення цін на хліб у другій половині 2025 року. Так, на думку президента Всеукраїнської асоціації пекарів Олександра Тараненка, вартість хліба в Україні може зрости на 20% до кінця цього року.
Об'єктивно, зараз українець споживає 150-200 грамів хліба щодня, тобто на місяць близько 5 кілограмів. Отже, щомісяця громадянин України витрачає на хліб 200-210 гривень. Якщо ціна за рік збільшиться на 20%, то людина витрачатиме щомісяця на хліб на 40 гривень більше. Так, для наших пенсіонерів та інших малозабезпечених верств населення 40 гривень – це гроші. Проте говорити, що 40 гривень на місяць підірвуть бюджет української сім'ї, мабуть, було б перебільшенням.
Схожі прогнози озвучив і заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Він заявив, що ціни на хліб зростатимуть у середньому на 1,5-2% щомісяця, і сумарно до кінця року це може бути плюс 20% до нинішньої вартості.
Ситуація по хлібу така, що в нас 24 рік характеризувався зростанням більше ніж на 20%. Тенденція 25-го року, вона продовжує, в принципі, переходити від 24-го року по року десь ціна теж на хліб зросте в межах 20% кожного місяця, додаючи 1,5-2% до ціни, що на сьогоднішній день сформувалась.
Просто надам цікавий факт. За майже 30 років в Україні хліб подорожчав у понад 100 разів. Якщо у 1996 році він коштував 52 копійки за кілограм, то зараз це вже понад 50 гривень. Українські рітейлери також чекають збільшення ціни на хліб. Зокрема, мережа АТБ очікує, що житній хліб у другій половині року подорожчає приблизно на 15%, а інші сорти в середньому на 5%.
Виробники прогнозують здорожчання хліба на 20% за друге півріччя. За інформацією постачальників, через дефіцит жита можливе підвищення ціни на житній хліба на 15%. Аби уникнути різкого подорожчання певних сортів, постачальники розраховують середнє здорожчання на всі види хліба. На сьогодні це орієнтовно 5%.
Чому ж ціни на хліб невпинно лізуть вгору? Експерти називають низку причин. Передусім дорожчає виробництво – дріжджі, борошно, жири, цукор, енергоносії, комплектуючі елементи, яких потребують заводи, щоб здійснювати свою роботу, а також логістика, пальне. Ще одна причина – дефіцит кадрів внаслідок мобілізації, адже через це витрачаються кошти на залучення технологій, які здорожчують виробництво. До того ж, як зазначає голова Всеукраїнської асоціації пекарів Олександр Тараненко, додається ще й вимога держави для підприємств, критично важливих для економіки та з правом бронювати персонал, Підвищити зарплати до 20 тисяч гривень.
З вирахуванням податків на руки люди отримають 16 тисяч гривень. До цього середня зарплата в нашому бізнесі становила 13, 15, 16 тисяч гривень, незалежно від підприємства. Підвищення зарплати навіть на 20-30% – це суттєве збільшення витрат виробника, при тому, що дохідну частину наростити не можемо.
Плюс і інфляційний тиск також робить своє. Зараз продовольча інфляція перевищує вже 20%. І ще одна з ключових причин – це низький врожай пшениці через часті зміни погоди. За даними Мінекономіки, станом на 8 серпня пшениці намолочено майже 15 мільйонів тонн, що на початку серпня минулого року становило понад 19 мільйонів тонн. Тож і підвищуються ціни на зерно. Як зазначає очільник Союзу українського селянства Іван Томич, на початку липня тонна коштувала менш як 8 тисяч гривень, але надалі ціна зросла до 9 тисяч. Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус додає, ще одним чинником здорожчання хліба є обстріли росіян, які можуть зачепити підприємства з виробництва хліба.
Я розумію, що все може бути, може ракета прилетіти, декілька і дронів і пошкодити там підприємство з виробництва і випікання хлібу, і тоді ціни зростуть елементарно через скорочення пропозиції, адже фізично ми не можемо мати попередній рівень. Але казати, що поки що формуються підстави для шаленого зростання, ну, звісно, через місяць, там, через два ми перевіримо це.
Окрім того, на кінцеву ціну хліба впливає і вартість, яку виставляють трейдери, каже виконуючий обов'язки директора Інституту сільського господарства степу НАН України Ігор Семеняка.
Що крім того, що ми виробляємо, ну, наукові установи виробляють насінневий матеріал, товаровиробники виробляють власне зерно, але далі є ще переробники і далі є трейдери. То ціна на врожай, в тому числі хліба, буде залежати від тої ціни, яку виставляють трейдери. Ну, наприклад, ми вже знаємо, що ціна на пшеничку продовольчу зросла була з 200-210 доларів за тонну до 230. Якщо ціна росте за зовнішнім попитом, то, як правило, внутрішні переробники, вони також прагнуть десь підтягуватися до цієї ціни. А це значить, що вже одна складова, це ціна буде трохи вища на продовольчу, і, відповідно, воно вплине потім на переробку і на формування хліба.
А які ж прогнози зараз? Аграрні експерти, з якими я поспілкувалася, не бачать підстав для надто високих цін, але здорожчання очікують.
От, я згоден з вашими цифрами 20-25%, да, можливо, навіть 15%, але залежно від того, вона, думаю, буде поетапно зростати. От. Це не буде так різко. Тому що брати минулорічні ціни, цьогорічні ціни, то вони поки що відрізняються на 10-15%, не більше.
Ціни на хліб – це багато складових. З точки зору агро, ну, у нас минулий рік було пшениця в більшості фуражна, фактично, да.
Цей рік у нас, слава Богу, є на даний момент, знову ж не дає збирати врожай, є навіть багато класних пшениці, першого, другого збирають, третього класу. Ціна, в принципі, чуть-чуть, можливо, виросла з попереднім роком. Не знаю, я не експерт у трейдерстві, але поки таких прогнозів про сильний ріст ціни немає, вона просто стартувала чуть вище, ніж минулого року, да, в даний період. І знову ж таки цей рік вона вища за рахунок класності. Є ще друга складова – ціна на енергоносії. Енергоносії ростуть і будуть рости, тому тут з цієї точки зору вже буде дорожчий хліб.
А ось головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус прогнозує, що ціни на хліб зростуть до 55 гривень.
Ну, наприклад, якщо хліб коштував 50, то ваші прогнози, скільки він може коштувати протягом наступних півроку?
Ну, до 55, давайте так.
Угу.
Тобто це не буде там за 60 і далі. Кажу так, тут зростання, звісно, буде, на жаль, бо у нас постійно воно відбувається, але воно не буде галопуючого характеру.
Експерт також додав, що зниження ціни на хліб може відбутися, але за ключової умови.
Тут я не очікую, що буде скорочення цін.
Угу.
Звісно, всі про це мріють і хотілося б, але ну, єдине, що чому може бути скорочення цін, якщо якимось чином вдасться суттєво наростити випікання хліба в Україні, і тоді оця занадто висока пропозиція, вона може вплинути на ціну товару.
Чи буде хліб по 100 гривень? Опитані нами експерти одноголосно кажуть, що таких цін в осяжному майбутньому не очікується. Нагадаю, що станом на червень цього року середня вартість пшеничного хліба з борошна вищого гатунку становить майже 58 гривень за кілограм. Навіть якщо додати прогнозовані 20%, отримаємо майже 70 гривень за кілограм, тобто до позначки у 100 гривень нам ще далеко, і фахівці сходяться на думці, що такого стрибка не буде.
Ні, до 100 гривень такого не... Це фактично це таке, знаєте, щось в якомусь кошмарі тільки може бути. Немає підстав для цього.
Поки що нема таких прогнозів, щоб аж настільки. Ну, це має і енергоносії наскільки збільшитись, і наскільки збільшитися, ну, у нас знову ж таки ціна на зерно на світовому. Ми, в принципі, по світових цінах зараз продаємо, і тому куди воно може вище вистрибнути. Внутрішній, знову ж таки, ринок він переповнений, ми дуже багато експортуємо, тому що внутрішній був вищий за зовнішній, ну, як на мене, це неможливо. Ну, якщо не буде якогось штучного впливу, там якоїсь неправильних дій.
Не буде і дефіциту хліба. Так, Мінагрополітики прогнозує зниження врожаю пшениці на 5%. Загалом цієї зернової культури очікують на рівні 21 мільйона тонн. Та за словами першого заступника міністра аграрної політики та продовольства Тараса Висоцького, цього більш ніж достатньо, аби повністю забезпечити внутрішні потреби, адже українське внутрішнє споживання пшениці не перевищує 6 мільйонів тонн на рік. Так, левова частка врожаю традиційно йде на експорт, але навіть за менш урожайного року дефіциту хліба в Україні не прогнозують.
Навіть такий урожай, як буде цього року, менший, безумовно, за минулі роки, а він удвічі, як мінімум, по продовольчій пшениці перекриває потребу. Ну так сказати, теоретично, навіть на другий рік, якщо б ми не посіяли, то продовольчої пшениці буде. Загалом теж не буде у нас ніяких дефіцитів.
Немає якихось застережень стосовно того, що буде в нас там чи внаслідок неврожаю якийсь буде, ну, не дай Боже, голод чи що. Ні, Україна виробляє достатню кількість зерна, Україна буде з хлібом, однозначно буде з хлібом.
Підсумовуючи, зростання цін на хліб є неминучим. І хоча українцям не варто готуватись до хліба по 100 гривень, але слід врахувати, що вартість цього соціально важливого продукту буде збільшуватись. А чи буде для вас дорожчання хліба на 20% відчутним ударом по сімейному бюджету? Пишіть у коментарях. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.